Привіт, це тиждень Миколаїв. Про головне за хвилину. Увечері 17 грудня Миколаїв атакували російським дроном, попередньо типу «Молнія». Безпілотник влучив у дев'ятиповерхівку в одному з районів міста. Мешканці розповіли, почули гучний удар. Люди не постраждали, але наслідки є: вибиті вікна в будинку, пошкоджена маршрутка та кілька авто, перебитий газопровід. Через це кілька сотень мешканців залишилися без опалення. На місці працювали комунальні служби. У Миколаєві вже 2 місяці діють карантинні обмеження через ризик сказу. Перший випадок зафіксували 27 жовтня у безпритульного кота в Корабельному районі. Фахівці нагадують, сказ смертельно небезпечний. Єдиний захист – щорічна вакцинація. При укусах або підозрілих симптомах потрібно негайно звертатися до лікарів. Цього року в місті вакцинували та ревакцинували 1674 безпритульні тварини. Нових випадків захворювань не виявили. В Миколаєві вже почали продавати новорічні ялинки. Перевірки тривають майже тиждень. На легальних точках є дозволи, товарно-транспортні накладні. Кожне дерево має бірку зі штрих-кодом, яка підтверджує законну вирубку. Під час рейдів екологи та поліція виявили два порушення – без документів і без реєстрації чіпів. Матеріали передано до суду. На цьому в мене все. Детальніше про ці та інші новини дивіться у нас в соцмережах. Побачимось!